Наразі ми знаходимося у Нідерландах. А чи знаєте ви, у чому різниця між Голландією та Нідерландами? Адже ці дві назви не є синонімами і ніколи їми не були. Єдина офіційна назва країни – це Нідерланди, а Голландія – усього лише її частина. Але ж чому тоді увесь світ називає Нідерланди Голландією? Так історично склалося, що з дванадцяти провінційних країн саме Північна та Південна Голландія були найбільш розвиненими і залишили вагомий вклад у світовій історії.
Нідерланди довгий час використовували назву Голландія для своїх туристичних і загальносвітових представництв, тому що це було більш зручно для іноземців. А в жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року уряд вирішив повністю відмовитися від використання назви і бренду Голландія. До речі, казати, що Амстердам – це столиця Голландії, теж невірно. Не тільки тому, що, як ми вже вияснили, Голландія – це номенклатурна одиниця, але й тому, що столиця країни і столиця провінції – це два абсолютно різних поняття. В північній і південній Голландії є власні столиці – це Харлем і Гаага. Основна материкова територія Нідерландів знаходиться в Європі, але до складу країни також входять острова Бонейр, Сінт-Естатіус і Саба, розташовані в Карибському басейні, і тому їх звуть Карибськими Нідерландами. Ці території мають статус особливих громад і навіть іншу офіційну валюту – долар США. Ще один не зовсім очевидний факт. Країна Нідерланди та Королівство Нідерланди не є взаємозамінними поняттями. Королівство Нідерланди – це суверенна держава, що складається з чотирьох територій, таких як країни Нідерланди разом з Карибськими Нідерландами, а також острів Аруби, Кюрасао і Сінт-Мартина. А до тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в Королівство Нідерландів входила також Суринам і частина Нової Гвінеї. Слово «Нідерланди» означає «нижні землі», і це досить добре розкриває положення цієї країни відносно рівня моря. Спочатку ця назва апелювала до низьких та вищих земель у складі Німеччини. Довгий час під нижніми землями розуміли цілу сукупність державних утворень, не тільки тих, що називають Нідерландами. Туди також входили території сучасного Бенелюксу і Північної Франції. Нижні землі справді низькі. Іншими словами, якщо ви знаходитеся в Нідерландах, цілком ймовірно, що рівень моря пролягає десь біля ваших плечей. Ціла чверть території цієї країни знаходиться нижче рівня моря і ще стільки ж не вище одного метра над ним. Найвища точка Нідерландів – це гора Валсерберг, вона височить всього на триста двадцять чотири метри. Неважко здогадатися, що більше половини країни опинилося би під водою під час припливу, якби не старання нідерландців. Вже кілька століть вони насипають дюни, зводять дамби та греблі, щоб захиститися від води, а також осушують території, привласнюючи нові землі, відібрані у моря та озер. Нідерланди приєднали таким чином сімнадцять відсотків своєї площі. Наймолодша провінція Нідерландів Флеволанд з'явилась на карті лише першого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Для цього територію озера Айселмер висушували у два заходи з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого по тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий роки.
Але після того, як земля була відвойована, там була лише брудна рівнина. Освоювали та робили її придатною для життя так звані фермери-першопрохідці. Зараз Флеволанд – це найбільша рукотворна ділянка суші на планеті, площею дев'ятсот сімдесят кілометрів, і все, що тут знаходиться, було створено людиною.